Повчання Авви Доротея про те, щоб не осуджувати ближнього. Своє поучення преподобний Авва Доротей починає з того, що попереджує нас в необхідності слідкувати за нашими малими несправностями і турбуватися про те, щоб і в малому не згрішити. І в дальшому своєму поученні він пояснює нам, що гріх осудження ближнього – гріх, звичайно, що не малий, хоч нам він таким і здається. Я зі свого досвіду духівника помічаю часто, що люди в малих гріхах каються, а про малі гріхи на сповіді багато говорять, а великі гріхи, тяжкі, страшні пропускають і не помічають. Дуже часто молодь сьогодні, особливо дівчата, наприклад, може сповідатися, не слухала тата, не слухала мами. Але з того, що спить з хлопцем, як з чоловіком, навіть не думає сповідатися і не вважає це за гріх. Якщо ми хочемо з вами почати справу свого виправлення, то, можливо, потрібно почати особливо із того, щоб не осуджувати ближнього. Ось що в цьому поученні говорить нам преподобний Авва Доротей. Коли б ми пам'ятали, браття, слова святих старців, коли б ми завжди повчалися в них, то ми б не віддавалися б так легко безпечності щодо себе. І справді, у нас усіх є деяка безпечність. Ми не турбуємося про виправлення себе, нас турбують багато інших речей, котрі, звичайно, заслуговують нашої уваги, але все ж таки, щоб не відбувалося у світі, щоб не відбувалося навколо нас, цим усім турбується Бог. А ось нас спасти і нашу душу виправити без нас навіть Бог не може. І до цього ми з вами повинні докласти якнайбільшу турботу. За цим ми повинні журитися, за цим ми повинні уважно слідкувати. Бо якщо б ми, як вони сказали, не нехтували малим і тим, що нам видається незначним, то не впадали б у велике тяжке. Я завжди кажу вам, що через оці незначні гріхи, через те, що кажемо, що поганого в тому чи в іншому, постає в душі лиха звичка, і людина починає занедбувати і велике. Звичайно, ви, напевно, пам'ятаєте слова Спасителя про те, що за кожне слово без бездільне дасть людина відповідь у день суду. Тобто за кожне пусте слово дасть людина відповідь у день суду, тим більше за слово, до якого примішано щось зле, щось погане. І дальше починає говорити нам Авва Доротей про гріх осудження ближнього. Чи знаєте ви, який тяжкий гріх осуджувати ближнього? Бо що є тяжчим за це? Що настільки ненавидить Бог? Від чого він так відвертається? Як і отці казали, що немає нічого гіршого за осудження. Однак і до такого великого зла людина приходить через те ж занедбання незначного, як здається. Я думаю, що всі ми прогрішилися цим страшним гріхом. Якщо ми згадуємо своє дитинство, якщо згадуємо ту щиру дитячу простоту, незлобивість, то можна побачити, що тоді у нас цього гріха не було. Він, можливо, був у зародку колись, але зараз він розвився і став дуже тяжким і страшним гріхом. Та ж сама колода, яка стирчить у власному оці нашому. В таке велике зло людина приходить через незначне, на перший погляд, недбальство. Тобто людині здається, що це незначне, а насправді в очах Божих це незначне є також гріхом, є дорогою до смерті та погибелі. Бо через те, що людина дозволила собі незначне осуджувати ближнього, через те, що каже, що в тому поганого, якщо послухаю, що говорить цей брат, що поганого, якщо і я скажу одне ось таке то слово, що такого, якщо я подивлюся, що буде робити цей брат чи той прочанин. Через оце саме ум починає залишати свої гріхи без уваги і помічати гріхи ближнього. І, звичайно, дорогі мої, всі ми в цьому винні. Нас дуже турбує життя інших людей. Ми дуже цікавимося, як живуть інші, дуже любимо спостерігати за іншими, дивитися за ними і забуваємо дивитися за своєю душею. І потрібно сказати, що сучасний світ з його розвагами, з його спокусами, він якраз заставляє нас не дивитися всередину себе. Він привертає всю нашу увагу.
І, звичайно, що це ознака того, що світ іде до кінця, це ознака занепалості цього світу. І ось як від цього всього розум починає залишати свої гріхи без уваги та помічати гріхи ближнього. І через це потім трапляється, що ми осуджуємо, лихословимо, зневажаємо ближніх і нарешті падаємо і в те, що осуджуємо. Тут є деякий духовний закон. Якщо ми когось чомусь осуджуємо, якщо ми над кимось возвеличуємося, то самі в кінці кінців впадемо в ті самі гріхи, а можливо і в гірші в порівнянні з тими, які помітили в нашому ближньому. Бо через те, що людина не журиться своїми гріхами і не оплакує, як сказали отці, свого мерця, свою загиблу душу, не може вона досягти успіху ні в чому доброму, а завжди звертає увагу на діла ближнього. І дуже багато є зараз людей, які вміють давати різні поради, давати різні рецепти. Дуже багато людей, в яких є плани, як виправити світ, як зробити все кращим. І дуже мало людей, я навіть не знаю, чи є вони, які б виправляли самі себе. А це перша справа, найголовніша, яка доручена Богом. Якщо ми з вами зуміємо навіть своїми порадами спасти увесь світ, а загубимо себе, то яку ми отримаємо від цього користь?
Гавкає собака, дратує його ворог, який махає перед нею палкою. Скаженіє собака і не помічає, що інший ворог лізе до хати, яку він охороняє. Собака – нерозумна тварина, а ми? Як часто ми впускаємо в себе ворога, стараючись боротися з тим, що нас дратує, і з тим, що ми вважаємо зло. Чому? Невже ми такі нерозумні? Господь навчає, не судіть, а ми судимо, надаючи палиці, якою перед нами махає ворог, властивостей зла. А роль тієї палки в руках ворога – відволікти нашу увагу від того, що насправді відбувається.
Чи пробували ми, коли нас хтось або щось наполегливо відволікає від важливого, згадати першу заповідь любові і піти за її покликом? Дивна практика, яка розсіює те, що нам навіювалося. В світлі заповіді і в дії Божій ворог, який махав палкою, щоб відволікти нас від важливого і влізти у нашу душу, втрачає силу. Ми робимо те, що мусимо робити. Ми звершуємо життя. Ми поєднуємося з життям. Якщо ви будете перебувати в моєму слові, тоді будете справді моїми учнями і пізнаєте істину, яка звільнить вас і зробить вас вільними. Івана 8, 31, 32. Вільними нас робить не наше розуміння правди, а сама істина, правда. Дякую тобі, Господи, що Ти приймаєш нас, коли ми навертаємося до Тебе. Господь Ісус у нагірній проповіді навчає своїх учнів, тобто нас, побожних християн. Буває, на жаль, що ми вважаємо себе кращими за інших. Ні, ми насправді визнаємо, що скоїли якісь гріхи, але в наших очах вони дрібні, а от гріхи інших, ну страшезно величезні. Саме це означають слова «бачиш скалку в оці брата твого, колоди ж у власному оці не добачаєш». Матея 7:3. Око бачить те, що назовні тіла, а того, що всередині, воно не зауважує. Тільки Бог є суддею дорогі мої. Якщо ми збираємося судити інших, то цим пробуємо посісти місце Бога. Спроба бути як Бог – ідолопоклонство, пиха. І то саме наші осудження бувають звинуваченнями проти нас на суді Божому. Тому Господь Ісус застерігає: не судіть, аби вас не судили. Вочевидь, ми маємо прагнути зробити цей світ кращим. Але те, що я можу зробити, це розпочати з себе, заходитися над своїм власним наверненням. Мого брата або мого супротивника має силу навернути тільки Бог. Єдино лиш моє власне навернення може бути допомогою для мого брата, аби він навернувся.
В Новому Завіті, в посланнях апостола Якова, ми читаємо про гріхи слова. Там говориться, що язик – член маленький, а хвалиться великим. Він зло, що спокою не знає, наповнений смертельною отрутою. Якова 3, 5, 8. Апостол Яків описує язик як вогонь пекельний, вогонь малий, який запалює величезний ліс, світ неправди, зло, що спокою не знає, наповнений смертельною отрутою, і ніхто з людей не може його вгамувати. Ці описи показують, наскільки сильними та страшними є гріхи нашого язика. І це не дивно, бо дар слова – це один з найбільших Божих дарів людині, тому і гріхи, котрі спотворюють цей дар, є дуже небезпечними та страшними. Людина – це словесне створіння на відміну від безсловесних тварин, тому й дано їй ім'я людина. Хоча і не в цьому річ, головне це те, що наш Бог та Творець – це Слово. Слово – це одне з імен Бога. Споконвіку було Слово, і Слово було в Бога, і Слово було Богом. Читаємо у Святому Письмі, у Євангелії від Івана в першій главі. І саме через цю причину гріхи язика та слова – це тяжкі гріхи, бо вони відносяться до слова, через яке постало все і ніщо не постало, що постало без нього. Івана 1:3. Дар слова – це божественний дар, який володіє надзвичайною силою. І саме цей дар слова ми можемо використати собі на благо або на зло. Бог дав людині, щоби вона використовувала його дар собі на благо. Проте, на жаль, ми використовуємо його саме собі на зло. І диявол знає це, тому і старається розгнуздати людський язик, розпалити людські слова. Які ж ці гріхи слова? Пустослів'я чи марнослів'я – це коли ми говоримо ні про що, витрачаючи дар слова на суєту та пустоту. Люди грішать цим гріхом постійно, будь-де та будь з ким, вдома чи на роботі, в гостях чи навіть у храмі. Чимало людей годинами говорять по телефоні. І саме частина тих розмов відноситься до марнослів'я, бо частина цих розмов ні про що.
Божественний дар слова – надзвичайно великий дар, щоби витрачати його так необдумано, безцільно та беззмістовно. В Святому Письмі є такі слова Христа: «За кожне пусте слово, яке скажуть люди, дадуть відповідь судного дня за нього». Матея 12:36. Чи готові ми відповідати за кожне пусте слово, витрачене марно? Бо таких слів у нас є чималенько, ними можна наповнити моря і океани. Пустослів'я досить погано впливає на духовне життя людини. Воно спустошує душу, виганяє з неї Божу благодать. Якщо в нашу душу приходить Божа благодать через молитву, святе причастя, то ми досить швидко марнуємо її, займаючись марнослів'ям, спустошуючи свою душу. Осудження – тяжкий гріх, який міцно вкорінився в душі людини, пускаючи могутні корені. Саме осудження когось стає головною темою наших розмов. Ми звикли осуджувати всіх – рідних, сусідів, керівників, співпрацівників, політиків, священників, кого завгодно. Святі отці говорять, що зі всіх євангельських заповідей є найбільшою є заповідь «Не судіте, щоб вас не судили» Матея 7:1. Осудження є ненависним Богові, бо через нього ми звинувачуємо іншу людину, ніби доносимо на неї. І через це ми стаємо схожими на диявола, який названий в Святому Письмі обвинувачем братів наших, який обмовляв їх перед Богом нашим день і ніч. Откровення 12:10. Господь дав нам заповідь, щоб ми любили один одного, а ми замість цього осуджуємо та доносимо йому один на одного. І, як зазвичай, майже завжди ці осудження бувають неправдивими, помилковими, хибними. Лихослів'я – важкий гріх супроти нашого ближнього, бо тоді ми починаємо ображати, звинувачувати, обзивати людей різними словами, забуваючи, що за це все нас очікує вогненна гієнна, бо написано в Святому Письмі: хто скаже братові нікчема, той підпаде під Верховний суд, а хто скаже дурень, той підпаде під вогонь пекельний. Матея 5:22. Буває, що в пориві гніву людина доходить до того, що проклинає інших людей, а навіть і найближчих та найрідніших. Прокляття – це жахлива річ, яка може мати страшні наслідки, бо тоді ворог через отримане слово має доступ до людини, несучи з собою зло та руйнування. Безсоромні та лайливі слова – доволі поширений гріх. Невже не можна говорити по-людськи, без різноманітних матів та виразів? Люди часто використовують мати без жодної на те причини, навіть не для того, щоб якось відокремити себе, а через власну безглузду звичку. За кожне сказане нами слово ми складемо звіт перед Богом. Брехня та лицемірство, поширені гріхи, котрі притаманні дияволу. Святе Письмо говорить: диявол вам батьком, тож волите за волею батька вашого чинити. А він був душогубець від початку, і правди він не тримався, бо правди нема в ньому. Коли говорить брехню, зі свого говорить, бо він брехун і батько брехні. Івана 8:44. Окрім батька брехні, він також є батьком лицемірства, бо, бувши ангелом темряви, він завжди приймає вигляд ангела світла. Тому людина, котра звикла брехати та лицемірити, повинна усвідомити, що вона уподібнюється дияволу та всім темним силам. Серед усіх цих гріхів є тяжкі і погані гріхи, бо слово – це великий дар Божий, який може стати як причиною великого блага, так і великого зла. Так і слово, воно може будувати і руйнувати, лікувати та вбивати, нести благословення чи прокляття.
Пусте слово. Що це за слово, на яке звертає увагу сам Спаситель і за яке прийдеться відповідати у день судний? Бог і людина. Бог святий, людина грішна. Бог всесильний, людина слабка. Бог вічний, людина. Людина народжується у світі, спостерігає за тимчасовістю всього, що є у світі, і помирає в цьому світі. А далі Бог навчає, що наше земне життя є лише початком.
Тимчасове життя перетікає у вічне, але між тимчасовим і вічним всім нам належить стати перед судом Христовим, щоб кожному одержати згідно з тим, що він робив, живучи в тілі, добре або лихе. 2 Коринтян 5:10. І вийдуть ті, хто творив добро, у воскресіння життя, а ті, що чинили зло, на воскресіння суду. Івана 5:29. Бог чекає нас у вічності, чекає і, як люблячий батько, робить все, щоб ми обрали щастя і прийшли до вічного щастя. Він дає нам знання, щоб ми мали можливість пізнати істину. Він тим, хто йде, просвітлює шлях і підтримує на шляху. Він, принісши себе в жертву, живить нас своїм тілом і кров'ю, щоб ми поєдналися з Ним і народилися з висоти. Бо хто не народиться з висоти, не може побачити Царства Божого. Івана 3:3. Бог створив нас своїми дітьми. Він сказав про нас: ви боги і сини Всевишнього всі. Псалом 81:6. І він через апостола Павла пояснив, як ми отримуємо синівство. Бо всі ви сини Божі через віру в Ісуса Христа. Галатів 3:26. Людина потенційно є Божою дитиною. Але щоб втілити свій вічний потенціал у вічне життя, вона мусить прийняти Бога, вникнути в Його науку, прийняти Його Слово і прикласти зусилля, щоб пройти шлях від землі до неба. Бог допомагає йти, коли людина йде і направляє, коли людина слухає Його. І в цій дорозі основа людини – її серце, через слово і дію за словом наповнюється Богом. Всевидець, Бог знає серця ваші, бо що високе в людей, це мерзенне перед Богом. Закони й пророки були до Івана. З цього часу Царство Боже благовіститься, і кожен із зусиллям ходить до нього. Луки 16, 15, 16. Високе, людське, яким би прекрасним та добрим нам не здавалося, тримається на обмеженому знанні і підтримує тимчасове. Тому нічого не вартує у вічності, є мерзенним перед Богом, тому що відволікає від життя.
Тож мусимо своє високе змінити на високе Боже, щоб воно отримало зміст і силу. Кожне пусте слово, за яке вам доведеться відповідати, це кожне наше слово не наповнене силою Божою. Бог, попереджаючи нас про відповідальність, не говорить нам про несвідоме лепетання немовляти і навіть не говорить про лепіт дорослої людини на початку її шляху до нього, коли та, прагнучи доброго та прекрасного, але не знаючи, що то є, просить у нього щось своє, уявне, нереальне й непотрібне. Ми молимося не для того, щоб сказати Богу, що Він має зробити, а щоб Бог нам сказав, що ми повинні зробити, навчає нас Аврелій Августин. Бог добре бачить і нашу затьмареність гріхом, але Він бачить і нашу жагу бути з ним, жагу, яку ми можемо розпалювати кожним словом, поступово навчаючись слово своїх бажань замінювати словом, яке походить від Творця, від серця до серця. Коли кожне слово, чи то до Бога, чи то до товариша, чи до ворога, промовляється з нами з пам'яттю про Бога і про жертву. Так ми навчаємося пізнати Бога і наближаємо мить, коли можемо повторити слова, сказані апостолом Павлом. Щоб жити для Бога, я співрозп'явся Христові, і вже не я живу, а живе в мені Христос. Галатів 2, 19, 20. Христос, який свідчив, я нічого не можу творити сам від себе. Як чую, так і суджу, бо суд мій справедливий, бо я шукаю не моєї волі, але волі того, хто послав мене. Івана 5, 30. За словами своїми будеш виправданий, і за словами своїми будеш осуджений. Бо слово свідчить про те, наскільки насправді ми, долаючи життєвий шлях, шукали Бога і прагнули бути з Ним. Так говорить Господь, який створив землю, Господь, який упорядкував і утвердив її, Господь ім'я йому. Взивай до мене, і я відповім тобі, покажу тобі велике і недоступне, чого ти не знаєш. Єремії 33, 2, 3. Шукайте спершу Царства Божого і правди Його, а решту вам додасться. Матея 6, 33. Амінь.